На добраніч, діти триста шістдесят п'ять казок. Казка Котик Мурчик. В одному селі жили були дідусь та бабуся, і був у них котик. Бабуся його дуже любила, бо він був гарненький та сіренький, а ще дуже розумний. Якось дідусь зайшов додому, побачив кота, який спить на печі, та й загукав до бабусі. Навіщо нам цей кіт? Давай його кудись віднесемо. Лише марно молоко та хліб їсть. Не можна, діду, говорить бабуся. Цей котик у нас гарний помічник. Як таке буває? Дивується дідусь. Хіба кіт може бути помічником? Він же цілісінький день тільки те й робить, що спить на печі або на лаві. Може, відповідає бабуся. А спробуй ти цілий день спати, а вночі хату стерегти. Якщо тобі це вдасться, то віднесеш котика. Дідусь зрадів. Ліг він вдень спати, крутився, крутився, ніяк не засне. А коли настала ніч, одразу й заснув. Миші ж тим часом молоко в глечику перекинули, на підлогу розлили, та ще й пироги поїли. Встала ранком бабуся та й посміхається до дідуся. Ну, діду, а що я казала? Він у нас гарний помічник. Дідусь тільки поглянув на безлад, який влаштували вночі миші, теж посміхнувся і промовив. Правду ти казала, нехай залишається. Взяв дідусь глечик, налив у мисочку молока й поставив котикові. Пригощайся, помічник. Казка «Незвичайні пригоди на страусиній фермі». Влітку, відпочиваючи біля моря, Галинка разом з батьками і своєю улюбленою подружкою кішечкою Мартою відвідали страусину ферму. Гуляючи біля страусів, Марта вирвалася з рук господині і стрибнула через огорожу. «Марто, Марто, повернись!» – кликала Галина. Проте кішка бігла до страусів, які спокійно щипали травичку.
Коли вона опинилася біля довгоногих птахів, то дуже злякалася, вигнула спинку і зашипіла. Сполохані птахи від страху поховали голови в пісок. Помітив те неподобство песик Полкан, який охороняв порядок довкола. Миттю підбіг до кішки і суворо запитав: «Що ти тут робиш?» «Я тільки хотіла познайомитись», – виправдовувалася вона. «Хіба ж так знайомляться?» – не вгамовувався песик. Полкан пояснив, що своєю поведінкою кішка налякала страусів. Зрештою він заспокоїв наляканих птахів і познайомив їх з кішкою. Тепер страуси звисока поглядали на Марту і щось один одному переказували. Невдовзі Марті стало сумно, і вона повернулася до Галинки. Сидячи у дівчинки на руках, кішечка задоволено муркотіла. Галинка посварила свою подружку. Але пізніше запевняла батьків, що Марта – найсміливіша кішка у світі. Казка «Чому півник всіх будить». Було це недавно, коли про годинники ще ніхто на світі і не мріяв. Будило людей тоді сонечко, але от біда. Працьовиті прокидались легко. Побачать, що сонечко вже за обрію визирає, і стають до роботи. А от ліниві навіть очей не розкривали до полудня. Сонечко ж голосу не мало і розбудити їх не могло. Найбільше страждали домашні птахи та тваринки. Чекай, доки господар врешті зглянеться та нагодує. От і зібрались вони на раду. Хто ж будити лінивих господарів буде? Спочатку вирішили, що робитиме це корівка. Вона і найбільша, і голос гучний має, і прокидається рано. Ні, заперечила корівка, я не зможу. Я живу в корівнику, і доки мене не випустять, на подвір'ї не буваю. А звідти хто мене почує? Слушна думка. Всі погодились. Далі вибір впав на собачку. Вільно бігає, товариський, голосний. Та я й не проти, але ж я гавкаю з вечора до ранку і цілий день. Як хто зрозуміє, що час прокидатись?
Докази собаки теж були суттєві. Стали просити поросятко. Воно відразу захрюкало, що любить довго спати і все пропустить. Та й хто буде прислухатись до його хрю-хрю-хрю? Звернулися до домашніх птахів. Ті, як почали крякати, гелкотіти, куткудакати, що ніхто нічого не зрозумів, згодні вони чи ні. Аж тут подвір'ям пройшов півень. Гордий, красивий, пір'я різнокольорове, гребінь червоний, набакир, легко вистрибнув на тин та як заголосить «Кукуріку!». Не те, що господар, все село почуло. От хто буде будити, радо загукали всі. Оце голос так голос, а хода, а постава. А півник кукурікав і кукурікав. Він давно зрозумів, хто буде про ранок сповіщати. Знав, що коли звучатиме його пісня, то ніхто вже не засне. З того часу став півень всіх будити. Казка синички. Випав сніг, і все навколо стало білим. Білі дерева, біле опале листя, білий пеньок, на якому синичка інколи знаходила крихти хліба або зернинки. І біла синичка. Дива, подумала вона, чого це я побіліла? Синичка струснула із крилець білий сніг і знову стала жовтенько-голубенька. Як же мені їсти хочеться, зітхнула мала пташина. З учорашнього дня ні крихти в дзьобі не було. Взялася розгрібати сніг, та все дарма. От якби хоч зернятко знайти. Ти чого сидиш по саму шию в снігу? Запитала синичка подружка, яка прилетіла від будинків, що ледь мріяли вдалині. Їсти шукаю. Чи ж я тобі не казала, що взимку ліпше поближче до людей перебиратися? Полетіли зі мною.
Там Оксанка зранку вже повну годівничку хлібних крихт насипала. Фурр, полетіли, прилетіли під Оксанчине вікно, сіли на годівничку і ласують крихтами. Оксанка ще й шматочок несолоного сала прикріпила збоку, бо знає, що пташки дуже люблять. Ласують синички і перемовляються, хвалять дівчинку, дякують їй. А Оксанка дивиться у вікно зі своєї кімнати і любується ними. Приємно дівчинці, що вона пташкам допомагає перезимувати. Казка «Добро на обмін». Якось вранці Поліна зустріла сусідську бабусю і допомогла донести їй сумки з магазину до будинку. Бабуся подякувала дівчинці і винесла їй цілий кульок шоколадних цукерок. Поліна була у захваті. Ось як добре допомагати, подумала вона. У мене завжди будуть смачні цукерки. Можна я погуляю з молодшим братом? Попросила Поліна у мами. Мама залюбки дозволила, і Поліна з братиком вирушили на прогулянку. Мамо, сказала дівчинка, прийшовши з прогулянки, я погуляла з братиком. Дозволь мені подивитися мультики. Мама не відмовила доньці, і Поліна дивилась мультфільми до пізнього вечора. Наступного ранку дівчинка встала раненько, їй дуже хотілося цукерку й мармеладу. Вона вирішила, що потрібно допомогти комусь, щоб отримати подарунки. Поліно, почула вона голос тата. Доню, сходи, будь ласка, в аптеку. Дівчинка побігла в аптеку і принесла батькові ліки. Поліна стояла біля батька і чекала, коли він запропонує їй смаколики. Але тато займався своїми справами і не звертав на дівчинку уваги. Поліна була розсерджена. Я така добра і хороша, роблю тільки гарні справи, а натомість нічого не отримала, думала дівчинка. Похмура і незадоволена Поліна сиділа на вулиці на лавці. Не стану більше нікому допомагати, вирішила вона. Повз Поліну пройшов її однокласник, який вів свого дідуся в поліклініку. Добрий день, Артеме, сказала вона. Що тобі дасть твій дідусь, коли ти відведеш його в поліклініку? Артем дуже здивувався і відповів: Нічого.
Як нічого? Ти ж робиш добру справу, не зрозуміла дівчинка. Артем знизав плечима і пояснив. Я роблю це безкорисливо і не очікую нічого натомість. Я люблю свого дідуся і дбаю про нього. Ніколи й не думав вимагати чогось взамін. Поліна задумалася над словами однокласника. Дівчинка зрозуміла, що нічого не потрібно вимагати за те, що робиш добро. Більше вона не чекала цукерок і подарунків за виконані добрі справи.